Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків третього туру футзальної суперліги чемпіонату Києва в дев'ятку п'ять на п'ять. Комфорт Таун здобуває другу перемогу в сезоні та залишається серед лідерів. Аж Тім стикається з серйозним спротивом з боку ес ті ем. Альянс підтверджує свій статус у грі з Титаном. Про це все та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали! Комфорт Таун з перших хвилин поєдинку проти ем еф ка У К пішов уперед. Суперник тримався, вправно захищався, але всередині першого тайму все-таки пропустив. Комфорт Таун класно все розіграв. Ярослав Захарчук перевів м'яч на Романа Солошенка, ну а той відкрив рахунок один нуль. Тим не менше, ем еф ка У К досить швидко зумів поновити паритет. Класну передачу Віталія Передерія в гол конвертував Сергій Дорожан один один. Під завісу тайму Комфорттауну вдалося зробити суттєві кроки на шляху до перемоги. Спочатку дубль оформив Роман Солошенко, скориставшись помилкою голкіпера суперника. Ігор Марускевич сам тут усе зрозумів, що він грубо помилився. А потім Антон Хлобистін класно пройшов по лівому флангу і запалив на табло три один. Чисто гол на індивідуальній майстерності.
Одразу на початку другого тайму ми побачили вже інший прохід, тільки протилежним флангом, уже від Дмитра Лічмана. Тільки він сам не забивав, а віддав передачу на Артема Остапова. два три. ем еф ка У К усе ще в грі. На двадцять дев'ятій хвилині Ярослав Захарчук з передачі Антона Хлобистіна повернув перевагу Комфортауну в два м'ячі. До кінця зустрічі ем еф ка У К намагався закамбечити, але в хлопців нічого не вийшло. Тож Комфортаун здобув свою другу перемогу в сезоні з рахунком чотири два. Аш-Тім з перших хвилин узяв м'яч під контроль, до того ж вдалося забити швидкий гол. Плюс команда в матчі з ес ті ем Київ вважалася фаворитом, тож усе було логічно. І цей фаворитизм вдалося досить швидко підтвердити. Це Дмитро Джафаров влучно пробив за меж карного майданчика. один нуль. Пропустивши, ес ті ем активізувався, команда створила чимало моментів для того, щоб зрівняти рахунок. Але в деяких випадках підводила реалізація, а в деяких свої ворота вправно захищав Володимир Негель. Не скориставшись своїми нагодами, ес ті ем натомість пропустив вдруге. На цей раз за Аш-Тім забив Марк Мартиненко два нуль.
По перерві ес ті ем все-таки вдалося розмочити рахунок. Зі штрафного класного удару завдав Владислав Копишинський один два. Не встигла, щоправда, команда відчути присмак камбеку, як сама собі створила проблеми. Непорозумінням захисників команди суперника скористався Святослав Савченко, пробивши чітко під поперечину три один. ес ті ем бився до кінця і за чотири хвилини до фінального свистка Кирило Шевченко запалив на табло два три. Однак зачепитися за нічию команді не вдалося, хоч вона і безумовно заслужила на оплески за цю гру. Аж Тім перемагає з рахунком три два і продовжує одноосібно очолювати турнірну таблицю. Альянс був фаворитом у матчі з Титаном, і команді досить швидко вдалося відкрити рахунок. Це Богдан Драченко пробив у дальній кут один нуль. Титани теж створили один-два моменти, але скористатися своїми нагодами команді не вдалося. А от суперник пішов на перерву, маючи вже більш ніж комфортну перевагу. Дуплетом вистрелив Віталій Грушко. Перший гол вийшов непоганим, а от другий вже по-справжньому крутим. три нуль після першого тайму на користь Альянсу.
Якщо і були якісь думки в Титана про камбек, вони вже остаточно зникли всередині другого тайму. Після розіграшу штрафного Антон Воронченко запалив на табло чотири нуль. Пройшло всього лише пару хвилин, і у ворота Олександра Кахнія влетів п'ятий м'яч. Відзначився Сергій Бєлкін. Всі питання було остаточно закрито. На останніх хвилинах суперники обмінялися забитими м'ячами. За Альянс забив Антон Воронченко, оформивши дубль. Ну а гол красень за Титан поклав Артур Таратасюк. шість один на користь Альянсу. Аш-Тім продовжує очолювати турнірну таблицю, але конкуренти Альянс та Комфорттаун намагаються не відставати. І ще ж не будемо забувати про Конкорд, який пропускав цей тур. Вся боротьба тільки починається.
Моя думка така, що, певно, найбільший такий світлий, світлий момент був це гол останній красивий, а по грі, ну так, затисли вас, задавили, можна сказати. Що скажеш?
Ну, е, по грі, в принципі, результат, мабуть.
А, сказати, що нас сильно затисли, я не скажу. А з цією командою навіть таким складом могли би зіграти. Не вистачило десь налаштування хлопців. Там моментами була боротьба така, яка треба була. І тоді був наш м'яч. Ні, ну да, ми слабкіше тримали м'яч, м'яч, там у нас є е, ну, рівень е, володіння м'ячем нижчий, звісно, але в цілому ми непогано закрили суперника в захисті, відпрацювали. Е, а ті, ну, помилки, які допустили, ну да. Е, є люди, яким треба ще багато чого навчитися, вони тільки прийшли в команду. Ну, ми цим займаємось на тренуваннях. Так що все попереду.
Дуже дякую.